Вітаю, друзі. Ну, мабуть, вже по антуражу бачите, що я далеко не вдома, і така ситуація, що, мабуть, на ці вихідні я не зможу записати чергове оповідання із своїх міні-оповідань, записати відео. Ну, добре, але хоч буду підтримувати живість YouTube канала з нашими етюдами, з нашими, це тому що я задоволений, що ви відповідаєте, що ви дивитеся, що ви слухаєте, що ви навіть, як мені пишуть, передаєте комусь іншому. Ну, нехай, значить, щось я таке зачіпаю, що воно потрібне. Клубу думаючих людей, і повірте, те, що пишете ви, я обов'язково читаю, вчитуюся, думаю над майбутніми якимись речами. Дякую вам за це. Дякую за ваші історії. Щиро вам дякую. От в мене дійсно є таке відчуття, тепле відчуття клубу. Клубу, де ми збираємося, розслабляємося, щирі в своїх реакціях. Ну, от сьогодні я хочу поговорити з вами на тему <clears throat> розмови з самим собою. Я навіть так і назвав «Розмова з майбутнім я». А що це і навіщо це, і що воно, власне, дає. Але перш ніж перейдемо до розмов з самим собою, і це буде не психічні розлади, а поговоримо дещо про інше, поговоримо про музику. І цього разу я хочу вам показати класного співака. От його мало знають, небагато його знає. Він мені сподобався ще Бог зна коли. Я тепер пригадую все-таки 800 відео, які я там підвісив на YouTube каналі. Чи не згадував я його колись? Але, здається, ні, не згадував. Алан Сушон. Алан Сушон. Це француз, уже зрозуміло по імені і по прізвищу. Композитор, виконавець, хтось назве його бардом, хтось більше в музику шансон. Ну і для мене такий щиро-щиро французький виконавець, в основному з гітарою. Сказати, що в нього геніальний голос, ні, але от чіпляє він своїми речами, ну, За один раз. Я вам зараз покажу його один із альбомів, один лише із альбомів, і послухайте оцю пісню, на якій я підвісив QR. Алан Сушон дуже цікава людина. Йому скільки? Зараз більше 80 років, ще до сих пір виступає. З незвичайною долею людини, яка, що називається, робила себе. Людина, яка пройшла через величезні випробовування, поневіряння, біда, втрата батька в ДТП. Через цю трагедію він прийшов з поломаною буквально душею. Чим він тільки не займався. Відправили його, тому що була бідова сім'я, мама відправила його в Англію навчатися в коледж. Туди він не поступив, підробляв де тільки міг, потім випадково десь заспівав в барі, вернувся в Францію і виступив, і його понесло. От народ любить підхоплювати того, де звучить його душа, не Алана Сушона, а душа тих людей, які слухають. І коли виникає цей резонанс, людина стає раптом суперзапитуваною. На сьогоднішній день Алан Сушон записав кучу музики до фільмів, записав 15, по-моєму, дисків, всі вони популярні, він, ну, такий, ну, майже народний герой в своїй <laughs> музиці, в своїй сфері. Ну, послухайте його. Я не знаю, мені подобається, можливо, і вам щось ляже. Цей француз Алан Сушон. Почитайте, послухайте, впевнений, що комусь він зайде. Ну, давайте вернемося до ідеї розмови. Розмови з самим собою. Про що мова йде? Мова йде про те, що якось потрібно справлятися з відчуттям напруги, невизначеності теперішнього. Саме неприємна річ, от я готую зараз презентацію до нашого конгресу, яка буде називатися «Залюдненість України», залюдненість, наповнення людьми України. І де тут місце ментальному здоров'ю. І ідея цієї презентації, те, що я зараз таким невеличким штрихом хочу провести якби одну з фрагментів цієї презентації, це те, що люди повертаються туди, де є місце перспективи і де є бажання продовжувати життя. Причому там, де є не просто матеріальне бажання продовжувати життя, тому що там більше грошей, там більш швидко зробиш кар'єру, там швидше відновишся, там є перспектива для того, щоб діти навчалися і так далі. Там, де твої емоції знаходять якусь гармонію, приходять в лад, де ти отримуєш якесь задоволення. І в першу чергу, от як на мене це глибоке переконання, це позбавити себе від невизначеності. От невизначеність, як і тривога, як ніщо пожирає наше тіло, наші мізки, наше майбутнє, нашу впевненість, невизначеність. От оце збудження, що буде, куди діватися, І як завжди, мозок завжди моделює щось гірше, а не нічого кращого, то ця невизначеність, з нею потрібно щось робити. От якраз розмова, ця тема розмова з самим собою, з майбутнім я, це елемент попрацювати з невизначеністю сьогоднішнього дня. Що буде через 5 років, I don't know, я не знаю. Але тим більше 10, 15, 20. Але я хочу позбавити, умовно, себе оцієї невизначеності. І ця уявна розмова з майбутнім я допомагає, як на мене, зняти напругу і відійти від невизначеності теперішнього дня. Яким чином? Ну, є така мудрена фраза «проекція ідентичності». Коли ми уявляємо себе через, ну скільки? Ну давайте 5, 10 років. Не буду дуже далеко замахуватися, для мого віку так взагалі, дай Бог, 5-10 років уявляти. А коли ми себе уявляємо через цей час, проявляються якісь інші цінності, я би їх назвав більш справжні цінності, а не нав'язливі цінності цілі сьогоднішнього дня. Ну, погодьте зі мною, що коли ти живеш в страху війни, в колективному стресі, то основний твій інстинкт і твоє когніція, емоції, твоє життя направлене на одну штуку – виживання. Виживання, вижити, зберегти, рухатися, врятуватися, продовжувати життя і так далі. Це тобі нав'язали цю ціль. Років кілька назад ти навіть не думав про неї. Ну хто про це думав там 5, 6, 7, 10 років назад? Ніхто. Тобі нав'язали ціль. І ця ціль, вона логічна, вона біологічна, вона на рівні інстинктів, але вона сьогоднішнього дня, вона теперішнього дня, вона на зараз. А от що щиро відповідає тобі те, що не нав'язливе, те, що тобі не нав'язали. Оце і є проекція ідентичності, коли ти умовно закидаєш себе на 5-10 років вперед, і я тебе запитую, я чи, вибачте, вас, я вас запитую. Ну і яка ваша мета? Що ви відчуваєте? Що ви бачите? Що ви хочете? От вам вже плюс 5 років чи плюс 10, війни вже немає, вона вже в минулому, а в когось вже й затирається 10 років, є якісь інші. Як ви себе уявляєте через оцих 10 років? Які ваші справжні цілі? Того, який вже не турбують якісь катаклізми, зв'язані з матеріальністю, зв'язані з просто елементарним виживанням. Ви тоді починаєте проявляти, чи ви, чи я, ми тоді починаємо проявляти таку штуку, яка називається емоційний компас.
Відчути, куди ти рухаєшся, навіть якщо шлях цей неясний. Тому що якщо ми говоримо, уявіть себе через 10 років, ми говоримо про достатньо незрозумілий і неясний шлях. Це фантазія, навіть себе уявити, сказати, а де ти будеш в цей момент? А на якій роботі? А з ким ти будеш? А хто біля тебе буде? А яке твоє буде житло? І так далі. Але зараз я пробую якось опредметити, наче вручаючи можливості підказки для того, щоб більше візуалізувати, як сценаріст створити цю картинку, але я одночасно говорю. Але є ще штука, яка називається емоційний компас. Це відчуття. Відчуття, куди ти хочеш рухатися. І навіть якщо тобі сьогодні ще не зрозуміло, а я тобі підкинув оці варіанти з квартирою, з будинком, з країною в кінці кінців. От в якій ти країні будеш проживати через 10 років? А якщо сім'я роз'їхалася і війна їх розкидала по різних сторонах, ти переїдеш до дружини в Польщу, чи в Іспанію, чи в Сполучені Штати, тому що вони вже там облаштувалися, і сім'я збереглася, слава Богу, і вони хочуть, і ви хочете бути разом. Чи ти потягнеш її з дітьми, які вже навчаються, ти їх вирвеш звітам, вирвеш, тому що тут буде щось інше, те, що ти вважаєш більш прогнозовано, спокійно, перспективно. Бачите? Ми вводимо дуже багато невизначеності, і одночасно я говорю про слово відчуття. Відчуття – складна штука, йому можна і довіряти, на нього можна орієнтуватися, тому що воно включає навіть якусь певну інтуїцію і генетичну навіть пам'ять, я в цьому абсолютно впевнений. Тому розмова з майбутнім я – це емоційний компас. Компас, який заставляє тебе відчути, куди ти хочеш рухатися. В кінці кінців це є, ну як би його назвати, терапевтичний ефект листа самому собі. Це спосіб самопідтримки і формування внутрішнього дорослого, який може втішити з позицій, знаєте, як бабуся, яка присіла до тебе в потяг, коли ти їдеш і слухає твою якусь бідову історію, тому що зараз дуже багато цих бідових історій, жінки з дітьми їдуть, повертаються назад там в Польщу, хтось в Норвегію чи ще десь, і потім кидає одну-дві фрази: «Ой, сину чи доцю, а от в моєму житті ти навіть не уявляєш, скільки ми пройшли», і починає щось розповідати таке, що твої якісь рухи в цьому житті, які ти вважаєш катастрофа, стоп життя, вони обесцінюються. Ти розумієш, що тобі вчитися, як можна жити саме в цієї бабусі. Це певний терапевтичний ефект ось такого листа, спосіб підготовки, формування себе До дорослого, до іншого життя, до більш відповідального життя, до життя прийняття рішення, який людини, яка з майбутнього буде утішати, як ця бабуся, самого себе тепер. Коли твій погляд уже аж звітом гляне на цю історію, скаже: ну, молодці, пройшли, молодці, рухаємося. В житті ще не такі бувають випробування, і все одно є стержень життя, який заставляє починати, стартувати. Чому мені так подобаються твори Ремарка? В них з'єднана, як на мене, дивовижна річ. Велика біда людей, які тікають, які поневіряються, які тиняються по кордонах, і де їх всіх гонять. І вони без документів, їхня мрія отримати якийсь фальшивий пашпорт і так далі. Але одночасно в житті цих людей завжди присутня велика любов. Там величезне кохання, яке згорає. Це ж, власне, Ремарк описував власне життя своїми творами і «Полюби ближнього свого», і «Ніч в Лісабоні», і «На Західному фронті без перемін», і «Тіні в раю Боже». Що тільки його не візьмеш, куча поневірянь, просто переживання за цього героя і таке бажання його якось допомогти, і одночасно заздрість йому, що його в цих поневіряннях він зустрічає величезні свої почуття. Оцей терапевтичний ефект погляду на себе з майбутнього і погляд, який буде одночасно лікувальний. Тут я ніякому сумніву не маю, ну, я його назвав терапевтичний ефект листа самому собі. В якійсь мірі, так, треба вже завершувати, то я бачу, що я дуже розговорився. А це замість оповідання. <laughs> Оповідання не буде. Оповідання буде, коли я вернуся і зможу записати цю річ. Ну, до цього треба хоч чуть-чуть підготуватися. Я і так тут імпровізую. Ну, добре, давайте так. Завершимо цю тему. Тому що тема, як на мене, ну, складна і одночасно вона потрібна. Ну, потрібно якось вирулювати з ситуації невизначеності, тривоги, яка зсередини починає роз'їдати, тільки тому, що це нав'язано тобі, оці власні переживання, нав'язані війною, тільки війною. Артефакт майбутнього. Ось на цьому, мабуть, я поставлю вже і крапку цьому терапевтичному етюді і підвішу його, щоб він завтра вже сам активувався. Тобто можна, що таке артефакт майбутнього? Можна створювати якісь символічні речі. Аудіозапис, лист, Спробуйте відео. От я зараз роблю відео, це ж також те, що можна залишити. Те, що можна залишити як послання з теперішнього у майбутнє. Це класно, правда? Подумали, от ви б зараз готові, от маєте час, знайдіть тих 5 хвилин, подумайте перед цим, щоб не замовкнути перед. Можна щось накидати, вже забули епістолярний жанр, накидати щось на листочок паперу і потім по цьому сценарію прорухатися, створити оце відео послання з теперішнього майбутнього, щоб повернутися до нього через, ну не 5, навіть через 3 роки. Можна це зробити? Ну і закинути собі в архів. З нагадуванням, що через 3 роки передивися. Ти ж щось і бажав, і над чимось думав, і щось планував, і щось загадував, і хтось звертався до вищих сил, щоб воно здійснилося. Артефакт майбутнього – це моделювання. Моделювання нам потрібне. Нам потрібно в голові щось вилаштовувати, тому що якщо ми не вилаштовуємо собі нічого в голові, а просто рухаємося за течією, за швидкими емоціями сьогоднішнього дня, а вони домінують дуже багато негативних, то нічого хорошого в цьому немає. Тому артефакти майбутнього, вони потрібні. Залишати сліди. Сліди направлені в майбутнє. Це ті капсули часу, до яких ти сам звернешся. Нема машини часу, щоб ми залишили <laughs> артефакт з майбутнього собі сьогоднішньому. Я думаю, що дуже багато хотіло би глянути на цю ситуацію з позицій 10 років вперед. У мене був, пам'ятаєте, десь був такий тест, уявіть, що ви переплигуєте час на 10 років вперед, але лише на 10 секунд. Що ви встигнете зробити? Ну, зараз я не хочу повторювати цей тест. Хоча хто його не проходив, це цікава штучка. Знайдіть якийсь один з моїх етюдів, він там значно глибший, я думаю, що для вас він буде цікавий. Сам придумав, <laughs> сам себе хвалю. Але він цікавий в тому, що я вже його 10 років роблю, і тільки нагадую, він може бути використаний лише один раз. І бачу, як він змінюється у часі буквально 5-10 років, тому що я вже давно його почав робити, імпровізувати. Також з такою собі аля машиною часу. Отже, артефакти майбутнього – це ті аудіозаписи, листи, які ми залишаємо. Хтось навіть творить щось, залишає там листівки, картинки, пісні, ну, різні речі. Але в будь-якому випадку, коли ми робимо ці речі, ми починаємо знов ж таки умовно розмовляти з собою в майбутньому.
Я впевнений, що буду завершувати, я впевнений, що ця ідея розмови з своїм я в майбутньому, вона потрібна. Вона не потрібна щоденно, не дай Бог, ой, ніякому випадку. Але періодично, а особливо під якісь знаменні дати, день народження, не знаю, ще якісь родинні свята, спогади там про батьків, кого батьків вже немає, або просто зібралися родинним святом, і створювати оці артефакти, і говорити про майбутнє, і планувати, і поглядати на себе з позиції тобі плюс 10 років в один момент. Я впевнений, що багато яких проблем, які ми сьогодні вважаємо як проблеми, стануть не проблемами, а просто речами, які треба пройти, перебороти, зробити, відкупитися, ще щось зробити. Тобто те, що можна вирішити, вирішити матеріально, пережити, бо це нав'язано. Це те, що не істина твоя. Істина твоє там, років на 10 вперед. Друзі, думайте, <laughs> думайте, я разом з вами сам закинув і сам буду думати. Алона Сушон послухайте, впевнений, що багато вам зайде в душу. Зайде в душу, будете шукати його записи. 15 дисків, я думаю, точно вам дещо сподобається. Він там творив з багатьма виконавцями. Французи його просто обожнюють. Я впевнений, що і ви сподобається. Ну а над ідеєю майбутнього свого я і погляду з цієї сторони на себе варто, мабуть, задуматися. Думайте, друзі, думайте.